Їду я зустрічати замовника на ЖД вокзал. Їде людина, вже за 5 хвилин має прибути. Будемо їхати дивитися на того RAV4 Toyota, що вчора ми дивилися вночі. В принципі, замовник тут недалеко. І він сам захотів ще особисто подивитися на автомобіль. Так як я його вже перевірив, по автомобілю все добре, в принципі. Автомобіль дуже гарний, в оригінальній фарбі, з мотором все окей. Єдине, що для мене трошки замала комплектація. Там нема підігрівів сидінь, нема парктроніків. Така комплектація, як я кажу, трошки маловата. Але замовнику, в принципі, це все влаштовує. Так що зараз їду його зустрічаю, і він ще особисто гляне на автомобіль. Якщо все підійде, то будемо домовлятися за купівлю. Так що кому потрібні автомобілі з Німеччини, автопідбір по Чехії, звертаємося. Все робимо під ключ, можемо переоформити, зробити страхування і навіть можемо зробити фінансування. Хто хоче автомобіль, але не має коштів, можемо зробити вам кредит, але тільки по робочим картам і картам тривалого побуту. По візам, на жаль, ми не робимо ніякі фінансування. Це неможливо. Якщо ви вже отримали п'ятирічну карту після візи біженця, то вже на ці карти можемо пробувати робити вам кредит. Так що звертайтеся, всім гарного дня. Сьогодні беремо з цього синього братка кататися.